Ми робимо набір на спеціальність міжнародні відносини, які ми зараз ліцензували як бакалаврську програму. Перед нами стоїть задача, перш за все, відкрити інший, там, інший напрямок в дуже там консервативній, відомій спеціальності. Ми робимо наголос на суспільні комунікації. Треба відходити виключно з розуміння там, системи, там, якогось складових цієї системи, а переходити на практику комунікації. З Н О загальне для усіх – це українська література і мова, а потім це історія України, хоча ми якраз трішки здивовані, хотіли би іншу, на даний це, скоріше, мабуть, чи всесвітня історія, принаймні чи географія. І це іноземна мова. Хоча дуже важливе, ну, те, що зауваження, те, що навчання буде відбуватися на більшості англійській мові, тому, звичайно, не дивлячись на те, що сертифікат може з іншої іноземної мови, але ж знання англійської мови дуже важливо. Дуже сподіваємося, що це сподобається. Там і в нас буде багато студентів, які з часом стануть основою для магістерської програми.